Дві тисячі двадцять п'ятий рік, місяць грудень, число восьме. Землі Української Р С Р, перейменованої референдумом в Україна тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, місяця грудня, числа першого. Місто Київ, вулиця Вереснева. Наче роблять ремонт без попередження жителів, що буде відбуватись, в яких масштабах, скільки по часу. Місяць грудень, зима. Спостерігаємо, що пандуси для інклюзивних. Добрий день.
Добрий день.
А коли буде сповіщення, що тут відбувається? Представтесь, будь
Сповіщення
Сповіщення з
ласка.
кому?
приводу чого?
Людям, тут люди живуть. Ви не знали?
Так. Так у вас є адміністрація, ми до чого оповіщення?
А ви?
Що ми?
А ви, ну ви ж прийшли, ви виконавці робіт, правильно.
Ми виконавці робіт. Так.
Прийшли і працюєте.
Вже ж ви визивали поли- поліцію, вона зафіксувала два рази е, ложний визов.
Кані, ка-, кані.
Вам штраф виписали?
Який ложний визов?
Вам штраф виписали?
Який ложний визов? Ви прийшли в цей будинок, покажіть дозвільні документи.
Вам штраф виписали?
Ви мені розказуєте, що я не пос...
Е, Кому? Вам?
Да, мені, я тут живу.
Так ви ж хто? Ви не представник.
Ви думаєте, що тут людей немає?
Зверніться, будь ласка, в державну адміністрацію вашу, яка є замовником на виконання.
А чому? А, е, стоп, стоп.
Є, е, звісно, є тендер, який виграли, є договір з, з чинного законодавством о виконанні ці роботи.
Так, Діма, що, що? Материал, материал.
Якого чинного законодавства?
И смотри.
А договір підряду на виконання робіт.
Пошли пройдемся
Ви прийшли сюди і
Так.
до...
робите якісь роботи.
Так, звичайно.
Е, зараз зима, грудень місяць.
Так. Так.
Ви прийшли в цей будинок.
Так.
Я тут живу.
Так.
Немає сповіщення. Ви не показуєте ніякі документи. Я не розумію, що тут відбувається. Я все фіксую.
А, да, нема жодних питань. Дайте, будь ласка, офіційний запит.
Ви чуєте мене чи ні?
Я вас чую.
Е, Викликайте представника.
Ви хо...
Е, Чому, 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 чому я маю, чому я маю давати офіційний запит?
Чекайте, ви хочете офіційні документи? Ну, я правильно? А чому? Я ж не знаю, хто ви.
Якщо я живу в цьому будинку, а я не знаю, що тут відбувається, сповіщення ніякого...
Хто ви? Відбувається ремонт, якщо ви помітили, відбувається ремонт вхідної групи, е, робиться пандуси для людей з інвалідністю, е, змінюється, да.
Ви... По, поки що я... А з інвалідністю багато тут людей?
А, Я вибачаюсь, у- в країні нестабільна ситуація.
В країні немирний час.
Немирний час, правильно.
Да. І коли потрібен сах, коли потрібен захист, коли потрібен захист від ракет та дронів, які тут періодично прилітають, я спостерігаю, грудень місяць, зима.
І якщо тут буде людина. Так, так. Угу. Так. А, ви спостерігач.
Я с- я спостерігаю, я спостерігаю, так, я спостерігаю, я не, я не приймаю участь в цьому.
Ви спостерігач. А ви, а ви конкретно сама, самотужки не приймаєте участь.
Я не приймаю цю...
Тоді, не при... ну тоді хоча б не заважайте. Якщо ви не приймаєте участь, хоча б не заважайте. Ну, от я вам скажу чесно.
Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Дьомін Роман Юрійович.
Як?
Дьомін Роман Юрійович.
Е, значить, фігурує тут ФОП Чуба.
ФОП. Так. Так.
Так, у вас є документи, ви на нього працюєте?
Звичайно.
Чи...
Договір підряду, звісно.
Покажіть, будь ласка.
<laughs> Я вам не зобов'язаний показувати. Ви хочете офіційні документи, будь ласка, офіційний запрос.
І е,
Ви вже на протязі тижня ходите тут, будоражите моїх працівників. Я не знаю, що ви собі заробляєте, там, лайки чи що, але насправді ви будоражите людей і заважаєте працювати.
насправді тут живуть, насправді, насправді тут, насправді тут живуть люди.
Насправді, якщо у вас є потреба, зверніться, будь ласка, в державу. Я згоден.
А відбувається таке, наче тут людей немає.
Я згоден. Ви, у вас відношення є до цих людей?
Ви, ви чуєте чи ні? Звісно, я тут живу.
Будь ласка, будь ласка.
Нема попередження. Ви розумієте, якщо проводяться якісь певні роботи, вивішується оголошення, так чи ні?
Так. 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 Так.
Оголошення немає.
Угу.
Що саме тут відбувається?
Е, я вас зрозумів.
Хто проводить... Які...
Ви себе поводите як контролюючий орган.
Почекайте, я не, я не доказала. Я не, я не доказала. Ви чуєте?
Так.
Е, оголошення, що по такій адресі буде відбуватись певна робота.
Так. Так. Так.
Хто займається цією роботою і на який срок?
Е, взагалі жодних проблем.
Зараз це почалось двадцять другого, з другого під'їзду, двадцять другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так. Так.
Зараз восьме грудня. Зима. Добре, що ще не сильно холодно.
Скажіть, будь ласка,
Е, скільки буде це все продовжуватись?
щоб вам е, ще що три тижні, три тижні, що менше.
Чому немає, чому немає попередження? Чому люди не знають?
Скажіть, будь ласка, яким чином ви хочете бачити це попередження, воно сьогодні буде?
Е, оголошення на дверях? Да.
Оголошення я вам зроблю. Вам на всі під'їзди.
Оголошення, оголо, да. Оголошення.
Да, текст, будь ласка, дайте так, щоб вас влаштувало. Тому що я там свого боку почеплю, вас щось не влаштує. Ви мені дайте, що там.
Е,
А шановна там, як вас звати? Така-така, ми в вашому під'їзді проводимо ремонтні роботи, вам до уваги. Я наклею. Жодних проблем. Жодних. Дайте, будь ласка, те, що ви хочете бачити, я вам це зроблю. Але не будоражте людей, не збивайте людей з роботи.
ну, взагалі, е, взагалі, чи, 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 чим я будоражу, я фіксую.
Ви ж паніку тільки розводите. Ну ви кожен день ходите фіксуєте.
Я, я фіксую не кожен день. Я не, я не кожен день, я не можу фізично кожен день.
Займіться якоюсь роботою. Займіться якоюсь роботою. Не можете?
Ви чуєте? Я ходжу і фіксую, що відбувається.
Ну займіться якоюсь роботою.
Е, ви, е, ні, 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 ні.
Не заважайте іншим працювати.
Ви спочатку оголошення повинні були створити.
Ви, чекайте, ви робите ситуацію,
Ви мені розказуєте, давайте офіційний запит. Якщо ви офіційно, чого у вас люди, чого у вас люди працюють неофіційно?
щоб на вас звернули дуже сильну увагу. На вас звертають увагу, повірте. У мене люди працюють всі за договором.
Чого у вас е, діти, е, чого діти працюють?
Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка.
У них стажирування.
Покажіть, будь ласка.
Ну, зараз я їх не бачу.
Ну, як не бачите? Ну, ви ж впевнені в чомусь.
Ну, зараз я їх не бачу.
А якщо ви впевнені, давайте певні докази.
Ну, у мене є відео, да.
Якщо вам потрібні офіційні документи, зробіть, будь ласка, офіційний запит.
Ви чуєте?
Якщо вам треба тут об'ява, вона сьогодні буде. Якісь ще зауваження є або пропозиції?
Е, значить, е,
Якщо ви хочете просто на себе звернути увагу, вам це вдалося. Ну, повірте, нема часу з вас робити якусь королеву. Ну, чесно, нема часу. Займіться, будь ласка, чимось корисним.
ви не, ви не праві.
Я згоден.
Значить, е, що в оголошенні напишіть, хто саме проводить і які саме роботи.
<laughs> Добре. Добре, я вас почув.
І термін вкажіть, щоб люди знали, що тут відбувається.
Я вас почув. У нас термін, термін до лютого місяця.
І е, що це, що це за двері викидаються?
Я постараюсь зробити за три тижні.
Що це ламаються за двері?
У вас заміна дверей на пластикові, на нові.
Це де?
На всіх під'їздах.
Один.
Це викидаються з першого поверху?
У вас заміна дверей, так звичайно. Це не потріб. Так.
Ці всі роботи відбуваються на першому поверсі.
Естественно. Звичайно, вхідна група.
Тобто ви оголошення...
Посилення пілонів, ви бачите, що у вас поодвалювали стіни. Ми хочемо якось зробити, щоб у вас було по-людськи.
Кожен з тих, до кого я підходжу, розказує, що тут повідвалювали стіни, а ще тут взриваються труби. Розумієте?
А, ви вже з цим питанням, ви повірте, я жодним відношення не маю до труб, до вашого опалення.
Я, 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 каз, я казала, але чогось Дарницька райадміністрація має до цього будинку в кінці року.
Ну, я не маю відношення такого.